Так, власне, е, е, ми використовуємо, ну, я, це така загальна рекомендація для всіх, це використання GitHub для демонстрації е, коду. Е, ну, по-перше, що таке GitHub? Це своєрідна соцмережа для розробників, де ваш профіль показує ваші навички, ваші проекти. Це, ну, приблизно так само, як Instagram е, або LinkedIn. Так, Instagram показує певні ваші досягнення в житті, LinkedIn показує ваші кар'єрні досягнення. Тут важливо ділитися своїми кращими проєктами, креативними рішеннями та важливими досягненнями. От, адже потенційні роботодавці чи колеги, вони зможуть побачити ваш стиль роботи, досвід та, власне, підхід до кодування і на цьому зробити певні висновки. Наприклад, роботодавець може там дати вам або не дати е, роботу на якомусь цікавому проєкті. Е, ваші колеги можуть там е, звернутися або не звернутися до вас за допомогою, так, і таке інше. Власне, щодо створення, тут рекомендую для кожного окремого проєкту створювати окремий репозиторій, робити регулярні коміти, тобто регулярні збереження змін, тобто утворення нових версій, і власне писати ці коміт-меседжі, тобто повідомлення про зміни, що саме змінилося в вашому проєкті. Кожен коміт, насправді, якщо хтось заходив на GitHub, ви бачили, що там є певна така структура, де е, є такі зелененькі м, клітинки, так, і кожен, кожен ваш коміт – це е, певна зелена, зелена така клітиночка. І е, якщо ваш потенційний роботодавець ба- бачить вас, що у вас ці клітинки заповнені, то він розуміє, що ця людина працює щодня. І <laughs> тому він буде швидше і, так би мовити, радісніше платити вам певні кошти. Е, також у GitHub є додаткова, додатковий сервіс GitHub Pages, який дозволяє вам швидко, без, власне, взагалі без жодних вкладань, створювати такий невеличкий хостинг для вашого демо, для вашої демоверсії сайту, так, тобто це все безкоштовно, там є певні правила стосовно неймінгу е, власних репозиторіїв, але це, от, так би мовити, безкоштовна платформа для того, щоб почати показувати світу власні проекти та власну, о, та власну е, безпосередньо власні навички, так? Е, ну і знову ж таки, ми можемо використовувати різні інструменти, які надає нам GitHub, для того, щоб е, мати певну роботу в команді.
Е, Про роботу в команді взагалі тут на GitHub є е, таке поняття, як open source проекти або відкриті проекти, проекти з відкритим е, source кодом, так? Е, взагалі, що це таке? Це м, проекти, е, код яких доступен для всіх, тобто будь-хто може переглянути, змінити та використовувати. Ну, стосовно змін, знову ж таки, не все так просто, вам потрібно надати певні пропозиції щодо зміни е, через, власне, pull request та інші інструменти, які є в GitHub. Е, Власне, такі проекти розробляються публічно, їхній код відкритий на GitHub, е, де всі охочі можуть внести свій вклад. Е, Зазвичай open source проекти є спільною працею робо- е, ну, розробників з усього світу, вони постійно вдосконалюються завдяки спільним зусиллям. Е, Ну і що вам дає участь в open source проектах? По-перше, це реальний досвід, так, тобто ви е, дійсно створюєте щось, щось живе, щось, щось, що використовується постійно е, багатьма людьми в світі. І це, е, ну, взагалі, зазвичай участь в open source проектах дуже, ну, так би мовити, прискорює процес працевлаштування, оскільки якщо ви працювали над реальними проектами, то е, над реальними популярними проектами, то е, є розуміння того, що ви е, щось, щось да й знаєте, так би мовити. Е, Це також і нетворкінг, тобто е, ви можете взаємодіяти з різними розробниками з великої кількості країн, так, і це в майбутньому допоможе вам при вирішенні певних питань. Е, Знову ж таки, ви можете звертатися, це будуть ваші, так би мовити, нові друзі по індустрії. Це також і розвиток навичок, оскільки якщо ви взялися, наприклад, вирішувати певне питання, яке є в певному open source проєкті, то ви також отримуєте досвід, який дуже безцінний, я б, я б сказав так, тобто який дуже важко відтворити, наприклад, в, у власних проєктах. І це також внесок у спільноту, оскільки open source проекти використовуються багатьма. Якщо ви їх покращуєте, то ви робите кращу справу для усіх нас, для мене особисто теж. Тому долучайтеся.